Боротись з уникаючим типом прив'язаності і чи треба взагалі з ним боротися?
Залежить від рівня ваших страждань. Мене колись питали, чи взагалі нормально не хотіти стосунків. І відповідь, якщо вам без стосунків окей, можете їх не мати. Тому якщо вам кажуть, у вас просто уникаючий тип прив'язаності, то це, ну, може діагностувати лише там психотерапевт, наприклад, ну, зрозуміти, що у вас такий тип прив'язаності. Але якщо вам з тим норм, ми не можемо змушувати, тобто ніхто не має права вам казати, як вам жити, з ким будувати стосунки, будувати їх взагалі чи ні. Але якщо вам дискомфортно, то має сенс звертатися з допомогою. І я би рекомендував в цьому плані схемотерапію, тому що схемотерапія, вона здебільшого про стосунки.
Головне не уникати психотерапевта. Просто насправді про уникнення стосунків ми в кожному місці їздимо, серйозно, запитують, що мені робити, мені нібито здається, що мені комфортніше без людини, а нібито всі навколо кажуть, що потрібно бути з людиною. Та ну якщо вам так окей, то не потрібно. Чого ви вирішили, що за вас мають вирішувати? Ну, тобто ви вирішили, що за вас мають вирішувати, це ваше рішення. Ваше рішення може бути не звертати на це увагу. Колись ця людина з'явиться, повірте, тоді, коли ваще це нафіг не треба.
Ну, це як я писав, що, наприклад, у мене там за високі стандарти, і мені складно знайти собі пару. І хтось мені написав, можливо, треба змінити свої стандарти. Можливо, не треба мені рекомендувати, якщо я не питаю. Бо я сам, може, розберусь, бо я ж не жаліюсь. Боже, який я бідний. У мене немає стосунків. Я так кажу, типа, я вільна людина, я, наприклад, якщо знайду людину, яка підійде, ми будемо спілкуватись, знайдемо, ну, якісь дотичні теми, і в нас буде все окей. Але коли кажуть, ідеальних людей не буває, тобі треба знайти не ідеальну людину. Дякую, тебе Ховраша не питав ще. Сам розберусь. Я ж не питаю вас. Ну, тобто я ж не кажу, що робити людям, якщо мене не питають. Ти помітив, я нікому не даю ніяких рекомендацій.
Я, буває, навіть тебе питаю, ти не відповідаєш.